Що буде у нас? Ви стоїте до кутика, а вони там. Я маю бути що? Що? Так в армії.
Животворній нероздільній Тройці, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Отцу гріб зійшов ти безсмертний,
Животворній нероздільній Тройці, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю предвічний Боже, благослови освяти. Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви їх благослови. І освяти, як Ти благословив, освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель, на жертву й до всіх плодів і вгодивне теля, і годоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, як той сподобився насолодитися з твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення і здоров'я заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і за пресвятим добрим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико Господи, Боже наш Творителю і Творче всього, благослови. Сир, масло, яйця та інші страви і збережи нас у своїй благодаті, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сподобилися також невимовним Твоїм доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та сила Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Прошу, ви з Христом будете вперед, ви за мною, прокинемося. Прокинемося, а ти йдеш за мною. За мною. Прошу, починаємо. А ви з
І воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а всім подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, аду зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а всім подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, аду зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а всім подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, аду зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а всім подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний,
Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир дарує, павшим подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та зруйнував силу, і воскрес, Боже, Христе Боже, жінкам мироносицям, звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, павшим подаєш воскресення.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без злотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своїй Матері, Пресвятої Марії, та молитвами святого Івана Хрестителя, якого є храм, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Не знаю, чи мене чути там ззаді, хто стоїть біля дзвіниці, але коли прийшов два рази попри кошики, ну, то так вже хочеться вже пошвидше, щоб вночі прийшли богослужіння, ми прийшли додому і розпочали ці кошики. Ну, але прошу Бога, щоб ми всі витримали, хоч до 12 години прийшли на богослужіння, щоб ви пам'ятали про те, що не тільки треба прийти посвятити Пасху, і вже був в церкві, а прийшли також вночі в 11 годині, де розпочнеться святкові богослужіння ночі, потім в 12 велика пасхальна утрення і свята літургія. Кожен з вас в кошик поставив Пасху, яка є образом Царства Небесного. Бо в Святому Письмі пише, що Царство Небесне схоже до закваски, яку жінка поставила, щоби спекти хліб. Воно ніби виглядає таке невидиме, але росте, розростається. І також Пасха – це є символом Христа, Його величі і того, що Він є вічний. Також кожен із вас поставив свої кошики яйце або крашенку, яка означає початок життя нового, початок Воскресіння, початок Нового Завіту, що Ісус Христос розпочав своїм народженням. Кожен із вас поставив свої кошики Сьогодні сир і масло, що означає жертовність і ніжність Христову. Тому що сир і масло ми здобули не з праці своїх рук, а здобувається немовби як жертва, як щось таке, до чого ми не прикладаємося, коли зробимо молоко, молочні наші страви. Також кожен із вас поставив свої кошики такий важливий інгредієнт – хрін. Хрін. Але це не є випадково. Бо хрін означає твердість віри, міцність віри. І кожен з вас, хто приступив до тайни покаяння, посповідався, і тоді з вірою буде споживати ті страви, і також і хрін, має утвердитися у вірі. Тому наші батьки, наші дідусі завжди казали: діти, світлі або хрін має бути дуже моцний, міцний такий, щоб аж сльози виступали, щоб наша віра, наші традиції були міцними. Також кожен із вас поставив в кошик сіль. Що означає сіль? Сіль також має велике значення, бо каже Господь, ви є сіллю для світу. І тут є велика небезпека. Каже, до чого придатна сіль, якщо вона звітріє? Оцей сіль має нам означати, щоб ми часом не звітріли, щоб ми не збайдужіли, і щоб наші діти на наступні роки також сюди прийшли. До церкви принесли кошик, а не казали, а чого маю йти там посвячувати, водою священик покропить, я собі вдома покроплю. Або сяду собі та й не треба нікуди йти, там ще вбирайся. Там. Правда? Тому це не є все так випадково. Це, що є в кошику, має глибокий зміст. Оце, що я назвав, це те з найважливіших, що мали би мати в наших кошиках. І це має бути не просто так, о, поставлю, щоб ви потім мали щось з'їсти, хрону натерти. Коли будемо споживати кошик, і дуже важливо, щоб цілою сім'єю. Бо рідні близькі, які приїжджають здалека, щоб ви разом сіли за стіл. Коли будете ділитися паскою, яйцем, бажали один одному чогось на наступний рік. І разом із тим розповіли своїм дітям, своїм внукам, що щось воно означає. Що не просто ми зібралися тут, бо цілий піст не їли м'ясного, не бо десь була така спокуса, правда, і під час посту, і ковбаси покушати, і ще щось. Але під час Воскресіння воно це все має глибокий зміст. Забув. Ковбаса і шинка також важливий інгредієнт, що означає Насолоду або для душі. Для душі, бо також, скажімо, на свята для душі ще щось ставимо на стіл, правда? Щоб звеселити себе, але це не має бути. Ковбаса і шинка – це означає також те, коли, пам'ятаєте в притчі про блудного сина, коли блудний син вернувся додому до батька, батько сказав зарізати годоване теля, щоби веселилися і були ситі, були раді з того, що син, який заблудив, вернувся. Тому кожен з вас, хто посповідався, був блудним сином, бо був у гріхах, буде споживати ковбасу і м'ясо, м'ясні страви, то має згадати собі про це, що я був блудним сином і повернувся. Бажаю собі і вам, щоб ті традиції наші, які були з року в рік передавалися, але найважливіше сьогодні переживаю за ту сіль, щоб часом ми не звітріли, або не стали причиною того, щоб наші діти були звітрілими. Тому мусимо передавати їм нашу віру, мусимо пам'ятати про великий зміст Паски, зміст кошика святкового. І це передавати нашим рідним, близьким, щоб вони пам'ятали, це не є просто так. Це не є просто якісь наїдки. Це має глибокий зміст, над чим маю роздумати, коли буду сідати за святковий стіл. Всім вам дякую за те, що прийшли сьогодні біля церкви освятити ваші кошики. Нагадую ще раз, в 11 годині в нас буде надгробне, потім в 12 годині велика утреня, ну і десь так біля першої, половина першої розпочнеться святкова пасхальна літургія. На ній прошу, щоб всі прийшли, і навіть ті, яких сьогодні зараз тут немає, щоб могли відчути радість Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Найбільше свято, яке маємо, це є Воскресіння. І Батько Небесний всіх дітей своїх кличе, щоби з нами розділити ту велику радість Воскресіння свого Сина, Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!